Роздільним рішенням суддів перемогу у цьому поєдинку, а також титул чемпіона України здобуває Олександр Шитий!
Простий хлопець, роботящий, <laughs> максимальна зайнятість, добрий, людяний, вихований хлопець, просто це як людина. Мені хочеться щось дізнаватися нове, відкривати для себе нове, пробувати щось нове. І я так і живу по цьому. Тобто це моє життєве кредо, завжди щось вдосконалювати. Дуже жорстокий. Прям максимально жорстокий. Час бою. Да. Якщо це тренування і спаринги, <clears throat> я змушую себе. Змушую, але не завжди виходить. Будь жорстоким, будь сильним, бить сильно, вкладатись, як попав, добивати. Я тренуюся завжди. У мене немає такого, що я не тренуюся. Да, у мене є такий період, коли я відпочиваю після тяжких боїв. Але, ну чесно, зараз ось рука трошки у мене заживе, пальчики почнуть згинатися нормально. І я прийду вже на тренування, тому що мені скучно. Все. Або тут з дітьми почну займатися. Андрій Скакун, ну, як людина, дуже хороший хлопець. Спілкувалися з ним. Як хлопець, простий, такий відкритий, молодець хлопець. Як боксер, теж класний, майстер спорту, цілеспрямований, запальний, такий сказати, і жадібний до перемоги, так само, як і я. Я як тільки почув, що я з ним боксую, я одразу зрозумів, що мені буде тяжко. Вийшов, відпрацював десь раундів 5. Після цього я вже розумів, що моєї підготовки було то лі недостатньо, то лі вона... Ну, я змусив себе просто відкрити друге дихання. У мене і в тренера було в планах там більшу половину його розбивати, з дистанції, уклонятися, не давати себе бити, рухатись на ногах. А після другої половини бою піти вже в контрнаступ, тобто піти на нього. Ну для цього, щоб піти на нього, треба було його вимотати. Але він не вимотався. І отак воно і вийшло, що всі 10 раундів я себе змушував, ну, вже після п'ятого, після шостого, коли вже фізичні твої можливості падали, ти заставляв себе вже на морально-вольовому боксувати. Особливо два останніх раунди. І він так само втомився, і я, і ми вже це ж останніх два раунди, я ж говорю, це просто морально-вольові характери, битва характерів. Це робота, від якої я отримую задоволення. І це буде, оце, мабуть, саме правильно. Десь 30% це робота, 70% це задоволення. На майбутнє Іти по своїй дорозі в професійному спорті до того моменту, доки в мене не з'явиться шанс побоксувати за титул чемпіона світу. Якщо я цей титул чемпіона світу заберу, то я піду на другий титул чемпіона світу. І так, поки не буду забирати до останнього всі пояси чемпіона світу. Повірте, оця робота мої 15 років, те, що я тренувався, це зовсім і поруч не стоятиме з тим, що треба ще, через що треба буде ще пройти. Але максимальна планка – всі пояси.